У Житомирі четвертого червня на Замковій горі відбулася всеукраїнська акція «Голоси дітей», яка організована з нагоди Дня пам'яті дітей, що загинули в результаті збройної агресії Російської Федерації проти України. Символом цього заходу є дзвіночки, які передають голоси дітей, чиє життя забрала війна. Акція «Голоси дітей» розпочалася з театралізованої вистави за участю діток-янголів.
Де дитина малесенька, там ми будем ночувати.
Після цього на дереві повісили дзвіночки, які символізують голоси загиблих дітей.
У моє серденько дуже ще маленьке.
Валентина Петрук, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».